Білгород-Дністровський. Зараз депутата, який проголосував проти виділення землі для української церкви, зараз будуть запрошувати у смітник. Покажіть, покажіть цього урода. Чий Крим, знаєш чи ні?
Открой машину.
Узнав, чий Крим? Тварь сепаратистська.
На своей земле, а мы на чьей земле здесь? В райотдел его! В райотдел! В райотдел его вези!
Друзі, значить, от така от ситуація. Зараз ми знаходимося в Білгород-Дністровську. А, коротко про те, що тут відбулося. Значить, е, на попередньому засіданні виконавчого комітету Одеської міської ради е, виконком через те, що депутат від опозиційного блоку і секретар Одеської міської ради е, Ольга Ципуленко проголосувала, до речі, представниця опозиційного блоку, проголосувала проти виділення землі для української церкви, хоча вже було відповідне рішення Одеської міської ради. Сьогодні відбулось повторне засідання виконкому, і один з депутатів, який був теж присутній сьогодні на засіданні, який, до речі, не знає, кому належить Крим, от в нього це викликає питання дуже великі складнощі, він теж проголосував проти виділення землі українській церкві. Абсолютно нічого не пояснюючи, він, мабуть, вважає нормальним, коли в українському місті є величезна кількість московського патріархата і взагалі немає київського. Така от зараз ситуація. Він намагався залізти в смітник, але в нього це не дуже вийшло і його забрали співробітники поліції до райвідділку. Власне, от щойно це було показано на моїх трансляціях. Якщо буде ще щось цікаве, обов'язково включатимусь знову.